двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Хочу показати на сьогоднішній день, як виглядає мій виноград, який жодного разу нічим взагалі не оброблявся. Ось, будь ласка, показую дуже близько. І молоденькі листочки, і старенькі. Бо питаю, чи дійсно нічим не оброблялось, нічим не оброблялось. Ось, до самого низу показую листочки. Ось це виноград. Ну, це тінь. Тут повна тінь. Зараз підемо на сонечко. Ось це все виноград, бачите? Ось, ось листочки. Я ж кажу, нічим взагалі, жодного разу нічим не оброблялося. Так, ось тут єдине місце, де він росте на сонці. Ось покажу вам тут листочки. Відповідно, це ж ніхто нічого не <clears throat> підготував там <laughs> для того, щоб знімати. Ось він так виглядає на сонечку. Ось такі грона. Ось такі. Так, листя мішає. Зараз, секунду. Ось такі. Ось так от він виглядає. Бачите, починає червоніти. Але вже навіть на такому етапі, я думаю, що він солодкий. Зараз попробую. А-а, ні, ще. Ще ні, він такий солодкий, що, знаєте, пересоложений. Як ізюмка. Ось так от він виглядає. Сорту я не називаю, бо не знаю, не ми сажали. Дуже врожайний, неукривний. І без жодної обробки можна вирощувати виноград і не морочитися. Хімія зараз просто космос. Не знаю, як люди вирощують виноград і в яку ціну вони його продають. Але якщо його дійсно стільки раз обробляти і по ціні на сьогодні хімії, то це, це караул. Ось такий виноградик. Ось такий. Ось. Порівняно з моєю рукою. Ну, грони дуже великі, просто в тіньку вони не повністю, бачите, набиваються. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.